Мої вітання, друзі! Сьогодні для підписника у рубрику Сік. Хто не знає, Сік — це скорочено той самий ігровий комп. Отже, сьогодні збиратиму потужний при цьому компактний системник, і я завжди обома кінцівками за баланс і адекватність при зборці П К, а особисто коли стосується підбору комплектуючих.
Це просто робота.
Це правда.
Мене завжди дивувало, коли мікроплати тулять до величезних корпусів, на ай три ставлять воду, до цих же ай три топові карти і при цьому кажуть, так мені буде ліпше. Ні, друзі, сьогодні все буде як ми любимо.
Всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Ні, зовсім не так ми любимо, наш шлях зовсім інший. Сьогодні про потужність та компактність. Нічого зайвого, тобто ніяких оверпрайсних рішень у зборці. І, до речі, ви часто запитуєте, скільки у мене часу йде на зборку П К. Відповідаю, якщо звичайний П К на повітряному охолодженні, то у середньому це п'ятнадцять-тридцять хвилин. Якщо з кабель-менеджментом, звісно, буде довше, ну а якщо я ще знімаю, як сьогодні, то взагалі від часу до чотирьох годин. На сьогоднішню зборку, до речі, пішло майже три години, для експерименту навіть засікав час, iPhone не дасть збрехати. І, до речі, стосовно iPhone. Є гарний інтернет-магазин Breezy. Там можна придбати вживану техніку Apple, смартфони топові на Android, ноути, планшети, багато різної техніки, ніяких тобі ризиків O L X та інших підводних каменів, відомих барахолок. Головне, усю техніку перед продажем перевіряють та тестують. І якщо чесно, я вперше бачу, щоб на вживану техніку давали розстрочку та кредит. Є багато видів розстрочки кредитування, включаючи покупку частинами від Монобанку та оплату частинами від Привату. Наприклад, зараз до кінця травня можна придбати одинадцятий iPhone, бувало у використанні лише за одинадцять тисяч гривень. За такою ціною продається версія на шістдесят чотири гігабайти з деякими незначними пошкодженнями. Головне, що на сто відсотків всі смартфони працюючі, і також на сайті Breezy можна подивитися фотки кожного окремого пристрою з усіх сторін, покрутити, побачити, що і як. І навіть якщо в тебе не вистачає грошей, у Breezy є можливість трейд-іну. Приносьте скільки завгодно своїх старих телефонів та отримайте знижку до дев'яноста дев'яти відсотків на покупку. Попередню оцінку своїх пристроїв можна зробити онлайн самостійно, це дуже зручно. Дійсно, якщо мрієш про свій iPhone, Breezy – це найкраще рішення. Магазин працює офіційно згідно з законодавством, за чотирнадцять днів можна повернути, якщо щось не сподобається, ну також це круто. Отже, кого цікавить, друзі, топові гаджети, залітайте та обирайте саме свій. одинадцятий iPhone за одинадцять тисяч гривень на мене просто топ-пропозиція. Наш сьогоднішній комп не за одинадцять тисяч, це зрозуміло, на все про все пішло п'ятдесят плюс тисяч гривень. І це ще з урахуванням знижки на Телемарт. Ну ви пам'ятаєте про мій промокод AlexReal, знижка триста гривень на збірку та комплектуюче, саме так. В наш час нічого сучасного за одинадцять тисяч не зібрати, мені як і керівнику розвідки зрозуміло, що ігровий П К і одинадцять тисяч гривень речі несумісні.
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
Отже, давайте починати. Перше, це, звичайно ж, вибір процесору. На проц у нас закладено від восьми до десяти тисяч гривень, і що можна обрати за ці кошти? Ну дивіться, ай п'ять, ай сім десятого та одинадцятого покоління нафіг треба, дванадцять п'ятсот за дев'ять чотириста йде за попередниками, Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, вибір, звичайно ж, непоганий, але на мене саме ай п'ять тринадцятого покоління є кращим за свої кошти. Все дуже просто. десять ядер, шістнадцять потоків, ніякої тобі вбудованої графіки. Мені подобається, що проц має буст з двох і п'яти до чотирьох і шести гігагерців, не шпарючи, коли це не треба, а розумно це робиться помірно. два і п'ять на лайті, коли це треба, максимальний буст. Я б такий розподіл назвав інтелектуально вірним. Техпроцес сім нанометровий, лише шістдесят п'ять ват термопакет, саме цьому ай п'ять вистачить навіть гарного повітряного охолодження. Ні, не компактного, я навіть не буду його доставати, друзі, цей, ось саме цей. ID-Cooling S E двісті двадцять п'ять X T база, чудове повітряне охолодження. На мене на зараз саме виробник ID-Cooling є оптимальним серед інших виробників. Ну дивіться, ейфелева вежа на п'ять мідних трубок товщиною шість міліметрів. Ця вежа влізе в будь-який корпус, бо має компактну висоту лише сто п'ятдесят чотири міліметри. Єдине, що мене бентежить, це неохайність при пакуванні. Виробнику треба звернути на це увагу, якось не по феншую обдирати шматки плівки, я ж не собаку купую на азійському ринку, щоб її тут скубити. Бомбезність саме цього охолодження в тому, що йде він з двома сто двадцятиміліметровими вітродуями вже у комплекті, які дмуть аж на сімдесят шість сі еф ем, що дуже-дуже круто. Дійсно, друзі, дуже гарний охлад, збирається легко, ніяких тобі дебілкуватих систем кріплення, як у A M D оце коромисло. За тисячу триста гривень ми отримаємо якісний охлад. Звичайно, можна придиратися до будь-чого, мати, наприклад, не сто двадцять, а сто тридцять міліметрів, як у темної скелі. шість трубок, чорний колір, бути присутнім на Нюрнберзькому трибуналі, але ціна, друзі, тисяча триста по совокупності, дуже гарний прайс, це не Dark Rock за три ка, і за свої кошти охлад є одним з найкращих. Материнську плату я обрав від Gigabyte бі сімсот шістдесят Aorus Elite формату мікро. Згодом поясню, чому саме такий формат, що я можу сказати про цього птаха. Сучасна плата Socket сімнадцять два нуль під тринадцяте покоління Are you ready, це зрозуміло. Комплектація Bomb Edition без зайвої мішури. З іншого боку, нам окрім Wi-Fi антени нічого і не треба, різноманітні оці наліпки, інший мерч скілів нам не додають, тому не треба скиглити. Оце манюнечка, дванадцять фаз паралельного живлення шість плюс шість, зона В Р М як треба тут, можна хоч ай дев'ять, якщо, ну, звичайно ж, вивернути кишені. Багато металу, дуже багато, і на слоті P C I є на ем два товстіший за пластину у другої армії світу. Так, тут багато металу, там де гаряче також метал. Продумана плата на сучасному P C I чотири нуль, потужна карта або накопичувач швидкий сюди, як то кажуть, в залюбки.
Дійсно, металу Gigabyte не пошкодував, саме так і потрібно робити. Все, що треба тут є, три єднання під чотири піни для зовнішнього охолодження, різноманітні леди є і навіть зручний фіксатор слоту P C I. Головне, що не за космічні дванадцять-п'ятнадцять ка, а лише сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Сучасна плата на D D R п'ять, особисто зараз, коли ціни суттєво так впали на пам'ять D D R п'ять, взагалі must have. Щоб все було і нам за це нічого не було, я додав солодку парочку дві планки пам'яті, але не шістнадцять, як у більшості, а тридцять два. тридцять два гігабайти Kingston Furia Beast, вибір народа, тудим-сюдим, золота середина по якості ціні. Немає ніякого сенсу розповідати всім за те, що тут є, металевий кожух, є підсвітка за три копійки, щоб не нудьгувати увечері, теж також є вона. Єдину частоту я обрав на шість тисяч мегагерц, щоб не чуватися ніяково з подібним залізом, навіть якщо з часом тридцять два буде тобі замало, можна додати стільки ж, ну це не питання. По накопичувачу також дуже просто і зрозуміло. Маю на увазі нескладний був вибір, брав доступний, але швидкий Crucial пі три. Так, це, друзі, не P C I три нуль, це тобто не P C I чотири нуль, а три нуль, останній, звичайно, буде дорожче, а дорожче це зайві гроші. Тисячу півтори різниці на аналогах по типу Samsung або Kingston, про всякі патріоти не кажу, або Solid I G M, хто це взагалі ні, <laughs> ще раз ні. три п'ятсот на запис видачу, виробник неодноразово перевірений і нагадую, нам ще треба корпус не за всі кошти, блок і карту, тому ніяких зайвих витрат. Далі трансформатор. Блок я обрав від Gigabyte у ді сімсот п'ятдесят джі ем на сімсот п'ятдесят ват. Звісно, менше чотирьох ка за цей чудовий трансформатор я вважаю за недорого. Золотий на модульному єднанні, надійні японські конденсатори, тихий вентилятор, ну те, що треба, це не Chieftec або інші середняки. У мене немає якихось улюбленців по блоку живлення, я обираю згідно бюджету і завданням. Провода плоскі, тут зручно, дійсно, плюсик виробнику, що казати, просто надійний блок і крапка. Кокос абрикос, як завжди, згоден зі мною, особисто все перевірив, всі комплектуючі, без нього нікуди. Швиденько побіг за корпусом і картою. Так, я спочатку казав, що корпус нам не треба величезний. Плата компактна, карта теж буде не по лікоть, тому я обрав недорогий, як то кажуть на болотах, функціональний корпус від Deepcool. Matrexx сорок три еф ес, три еф ес це те, що він має три кулери у комплекті, ще й такий самий, але є дешевший, навіть з одним без підсвітки за тисячу вісімсот, ні. Наш за три двісті, бо лед і кулерів три, а не один. Так, вони середньої гідотності, але їх вистачає, це я трохи попереду паровоза. Продув за ці гроші просто ідеальний. Спереду на морді дві сто двадцятки, ще один позаду, і особисто мені не подобається, що виробник є прихильником тройничків. Ні, я не про сексуальний напрямок, погодьтесь, в наш час вішати кулери лише на молекси, м'яко кажучи, таке собі рішення. У Deepcool якось все з крайності у крайність, то заумне єднання, яке більшості не по зубах, то ось так молексами на дванадцяти вольтах, вітання компам з двохтисячних. До виробника є декілька запитань в мене.
Скажіть, скільки коштує ці шматки рашнявого валянку, щоб прикріпити їх на ніжки? От скільки вони коштують? Або скільки треба витратити копійок на чотири клаптика гуми? От скільки треба юанів, щоб корпус стояв, а не як бобслісти з Ямайки?
Якщо взяти саме цей випадок, я утримуюсь на, від відповіді на це питання. Можу вам сказати єдине. Ну, так вийшло. Давайте так це назвемо.
Звичайно, що у корпуса є і плюси. Ну, по-перше, це гарне товстенне скло, яке тримається не на шайбах, а на гвинтах, які залишаються на місці, а не губляться одразу десь на підлозі. У бюджетних корпусів пильовики на морді теж рідке явище, тут все дуже добре, під блок живлення шматок сітки також дублюється, недоліки є, але для бюджетних корпусів це є нормою. Хто хоче, щоб все було по красі, по якості, бюджет на корпус треба подвоювати. Звичайно ж, я міг би обрати дорожчу пам'ять по типу Getskill або домінаторів якихось, більш сучасний накопичувач, корпус за чотири-п'ять ка, але тоді наприкінці ми побирали щось по типу з ар ті екс тридцять сімдесят, ну або вживану якусь тридцять вісімдесят. Вона же збірка з ар ті екс сорок сімдесят, і це топове рішення менше аніж за тридцять ка. За такі гроші, щоб сучасне і швидке було знайти нереально. Дійсно, ар ті екс сорок сімдесят бувають різними, можна купити за двадцять вісім, а можна дивитись і за сорок тисяч. У нашому випадку карта компактна на два кулери, серія Dual від Palit. Мною вже перевірена, дванадцять гіг відеопам'яті достатньо, як тут не згадати фанатів amd з терабайтами відеопам'яті. Я взагалі не розумію, як виживають власники зелених карт з дванадцятьма гігабайтами пам'яті, просто чудо якесь. Саме ця Dual від Palit мені подобається, вона компактна, потужна, тихенька, і я, якщо чесно, і досі не можу звикнути, що така потужна карта і живиться лише восьмима пінами. Ну якось так. Головна прикраса Dual – це її ціна. Вона коштує кожної витраченої на неї гривні. Суровий вигляд при компактних розмірах нагадує розміри корпусу сорок три на сорок сантиметрів. Саме так, друзі, і повинен моделюватись ПК, не E A T X корпус з мікроплатою або карта, в яку впирається корпусне охолодження. Саме так. Стосовно корпусного охолодження, звичайно, молексне живлення не про комфорт. дванадцять вольтів накручують оберти до максимуму, відчуття неначе повертається у часи зіонів та фікусів. Що робити у такому випадку? Тут або звикаємося з боїнгом на мінімалках, або докупати сучасні вітродуї на чотири піни до плати, напряму керуємо як нам треба, або зробити як я. Молекс легко розбирається викруткою ось так, достаю пластиковий тримач дротів, дуже просто це робиться, чотири дроти, два земля, один п'ять, інший на сім вольтів. Коли все це одразу єднається, маємо дванадцять вольтів і максимальні оберти, коли окремо удвічі тихіше, проте менш ефективніше. Отже, я поєднав сім вольтів з землею, щоб було тихіше, на деякий час зійде, хоча все ж я радив би докупити окремо три, як я казав, тут же вирішуйте самі, як вам буде краще.
Першим ділом, що я роблю, звичайно, накатую вінду. Далі BIOS налаштовую як треба, у даному випадку рухів немало, дійсно немало з налаштуванням. Звичайно, докупи багато хто може зібрати, а от налаштувати, навіть вилізати, як це я роблю, роблять одиниці. У мене є така послуга, збір налаштування з тестами. Також я маю домовленість з Телемартом з моїм промокодом AlexReal, ось так великими вам нададуть знижку триста гривень, тобто на зборці П К, на комплектуючі та периферію теж знижка п'ять відсотків. Отже, далі до збірки. Підписник був задоволений тишею, саме тишею П К, бо до цього в нього був ноут, а ну ми знаєте, як працює ноутбук у іграх, це щось. Стосовно тестів, друзі, зараз нового щось знайти дуже важко, тому останній з нас на максимальці, дякую підписнику за уточнення, саме останній з нас, а не один із нас. Отже, Last of Us у два ка здатності, карта може і у чотири, але підбиралася саме під два ка здатність, офаю шейк камери, не подобається мені ця болтанка, також дрібні оці точки вирубаю, з ними просто некомфортно гратися. Все інше без змін на максималках, на виході я маю вісімдесят-дев'яносто кадрів. Для такої непростої гри, дійсно непростої, показник чудовий. Щоб було ще краще, вмикаю таємну фічу, але яка є лише у чотиритисячній серії, нагадую, зветься режимом масштабування або англійською Scaling Mode. Обираю, тобто D L S S три нуль по якості, щоб було красиво, і замість дев'яноста кадрів маю вже сто двадцять. Ось так, друзі, легко і просто приріст майже тридцять три відсотки. тридцять три відсотки на ровному місці, і гра дійсно виглядає чудово, так як і виглядала до цього. Саме тому ми обрали R T X сорок сімдесят, а не попередню трьохтисячну серію. Плавний фреймрейт, немає кардіо, як після спортзалу, дійсно важливо вірно підібрати комплектуючі, як їх налаштувати треба знати, все важливо, плата, проц, накопичувач і навіть блок живлення. Ми не обирали дешеве, щоб обов'язково вистачило грошей на сорок сімдесят, проте я обрав надійне, перевірене і не оверпрайснуте. Проц я залишив на автобусі, так як у нас повітряне охолодження і тримати його на постійних п'яти тисячах герцах, чесно, таке собі задоволення. Мати навантаження треба тоді, коли воно треба, а не постійно нехай буде. Навіщо мені стріляти на всі гроші та піковий струм, коли я, наприклад, дивлюся просто YouTube? У грі бусту до чотирьохсот достатньо, саме це є золотою серединою. Процесор тут не просто відпочиває, він просто спостерігає. В останньому з нас працює карта, як всюди і буває, G P U вирішує. Навантаження на сорок сімдесят від шістдесяти до ста відсотків по температурах шістдесят-сімдесят градусів. Важливе доповнення, у нас два кулери попереду, один позаду на мулексах сім вольтів, як я робив. Про ефективність комплектників можна казати так: якщо оцінювати по десяти балах, то це п'ять з десяти. І навіть з такими простими показниками охолодження корпусу вистачає. На проці взагалі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, як бачите, охолодження за тисячу триста навіть за очі. Баланс за свої гроші чудовий, можна мати і кращі показники по температурах, проте це додаткові п'ять-сім тисяч до бюджету, а так у нас комп вийшов майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Що, друзі, можу сказати наприкінці?
Зборкою комплектуючими я дійсно задоволений. Головне, глядач задоволений результатом, можна покращити охолодження, як я казав, саме як це робити. Найголовніше, залізо тут сучасне, швидке, завдання зібрати компактний та швидкий П К виконано. Мій помічник теж задоволений, майстер ще той. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо українець, підтримай українське, підписуйся, залітай у інсту, групу Телеграм, там дуже весело. Ну а я вже для вас готую нове відео, розкажу, як зібрати ще більш компактний П К, при цьому не витратити зайві гроші. Вподобайка, підписка і ти не редиска. До зустрічі!
Everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life.